Совенята і магія барв. Тетяна Прокоф'єва. Край, де сонце ляже спати, місяць вийде, щоб зорі збирати. На могутніх горах сріблястих і долинах широких квітчастих проживає родина казкова, дуже мила, добра, чудова. В ній зростають малі совенята, які вміють уже чаклувати. Люблять птахи вивчати нове. Тож сьогодні розкажуть про те, які знають уже кольори, що зустрічали з височини. Легкий помах паличкою вмить вже синій у небі дзвенить. Він у хвилях річок і морів розсікає ніс кораблів. Ще одне совеня магію показало, і листя зелене у танку закружляло. На лататі сиділи жабенята веселі, а їм коник співав зі своєї оселі. У вечірній блакиті зірка яскрава червоний колір усім показала. Споглядають на неї троянди і маки. Полуниця достигла, час її нам збирати. А на гіллі дозріли лимони жовтаві, на клумбі кульбабки, нарциси яскраві. Каченята за мамою ходять невпинно, вона їх навчає плавати активно. Совенята раділи, що вдалося їм все. Добромагія їхня користь несе. Тепер знають малята такі кольори, тож знаннями своїми поділились вони.